Падінгтон Пригоди у зоопарку одного дня Джонатан та Джуді вирішили відвести Падінгтона до зоопарку. Перш ніж вирушити в дорогу, ведмежа приготувала собі купу бутербродів із мармеладним джемом. Аж 6 штук. На вході до зоопарку їх раптово зупинив охоронець. Вибачте, але вхід на територію з хатніми тваринами заборонений, суворо сказав він. Де ви бачите хатню тварину? голосно запитав Джонатан. Падінгтон не хатня тварина, заперечила Джуді. Він член нашої родини. А Падінгтон поглянув на чоловіка так недоброзичливо. Що той без зайвих слів дозволив їм війти Ставай, я сфотографую тебе поруч із тим гарним папугою, запропонував Джонатан. Посміхнись, попросила Джуді. Скажи Сир. Сир. слухняно повторив Падінгтон і посміхнувся. «Гоша хороший! Вигукнув папуга, просунувши дзьоб поміж прутами її клітки і вхопивши майже половину бутерброда Падінгтона. Дякую, дуже смачно. Воша хороший, Воша хороший. Потім вони перейшли до вольєра, в якому мешкали сибірські вовки. Який гарний песик, сказав Падінгтон. Раптом завив пес. І Падінгтон від несподіванки так підскочив, що впустив залишки потерпрода просто до вольєра з вовками, Ті! миттєво його проковтнули. Ну ж бо сфотографую тебе з віслюком, запропонував Джонатан. І -о, і -о. Заревів Веслюк, побачивши бутерброди із джемом у лапах Падінгтона, мабуть, йому дуже хотілося поласувати смаколиком. Ось і другий бутерброд з'їли, зауважила Джуді. Падінгтон поступово припинив посміхатися. Селон також вирішив не чекати, поки йому запропонують бутерброд. Він видав протяжний звук. Ту витягнув уперед свій хобот і акуратно схопив ним хліб. Паттінг хто спостерігав, як слон проковтнув його третій бутерброд. Ведмежа вважали, що похід до зоопарку це не така вже і гарна ідея. Але найгірше. Чекало попереду. Коли Лев побачив, як вони наближаються, то гучно загарчав. Падінгтон з переляку впустив на землю четвертий кусень хліба. Не встиг він і слова вимовити, коли з біч налетіли голуби, вони почали цьобати бутерброд. І незабаром від того не залишилося жодної крихти. Єдиними, хто не вимовив ані звуку, були, як ви думаєте, хто, пінгвіни. Вони просто стояли сумними, ніби вдягнулися до свята у чорні фраки. А те свято взяли і скасували. Падінгтону стало. Шкода пінгвінів, і він віддав їм свій п'ятий кусень хліба. Пінгвіни харчуються рибою. зауважив працівник зоопарку, вказуючи на табличку біля вольєра. Ось. прочитайте!» Суворо заборонено готувати пінгвінів бутербродами з джемом. Поки Падінгтон вивчав напис на стенді, Чоловік крадькома схопив і з'їв останній потерброд ведмежати. Яке нахабство, обурився Джонатан. Так, тут щомиті необхідно пильнувати, погодилась Джуді. Мені треба попоїсти, жалібно промовив Падінгтон. Після зоопарків залишаєшся голодним. Ходімо вже додому. Усе, що могло трапитися сьогодні, вже трапилося. Та ведмежа помилялося. На останок гірський козел зжував паперовий пакет з під його бутербродів. Усе час повертатися додому, сказав Джонатан. За декілька днів Джонатан та Падінгтон роздивлялися фото. Зроблені в зоопарку, можеш вклеїти одне з них до свого альбому, запропонував Джонатан. Яке твоє улюблене? поцікавилася Джуді. Те, що з папугою, миттєво відповів ведмежа. Він, принаймні, подякував, з'ївши бутерброд. Інші до цього не додумалися.